В гостях у роботів. Категорія "Діючі механізми". Навантажувач Strong Helper. Конкурсний проєкт учня 4 класу Бутенківського ліцею імені Юрія Петровича Дольд-Михайлика Білицької селищної ради Журавля Святослава. Науковий керівник Ткач Олександр Васильович. Давайте познайомимось. Мене звати Журавель Святослав. Я навчаюсь у 4 класі звичайного ліцею, який знаходиться у селі Бутенки на Полтавщині і носить ім'я нашого письменника, земляка Юрія Петровича Дольд-Михайлика. І я представляю вам свого робота, навантажувача. Його ім'я Strong Helper. Strong Helper – це компактна та універсальна техніка, призначена для навантаження, переміщення та розвантаження вантажів. Він має невеликий розмір, що дозволяє йому легко маневрувати в обмежених просторах, оперативно виконувати завдання. Особливості нашого робота. Навантажувач кара обладнаний спеціальними вилами, які дозволяють піднімати та переміщати різні типи вантажів. Він може ефективно працювати з пластованими вантажами, контейнерами, ящиками та іншими упакованими товарами. Вила легко регулюються за висотою, що дозволяє адаптувати навантажувач під різні типи вантажів та умови роботи. Навантажувач Strong Helper створено на базі конструктора Lego EV3. Стандартний набір Lego Mindstorm EV3 має три двигуни, два великих і один середній. Можна використати лише середній двигун, але такий навантажувач буде середньої потужності. Ми скористали можливості та спробували створити навантажувач на трьох великих двигунах.
І це нам вдалося! Наш навантажувач може виконувати такі дії: рухатись вперед, рухатись назад, повертати вліво, повертати направо, піднімати вантаж, опускати вантаж та перевозити вантаж. Я зараз продемонструю свого робота в роботі з телефона. Допомогою смартфону і програми Renault EV3. Дякую за увагу! Всім везіння та перемоги найсильнішому!